Всім привіт! Мене звуть Юля і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні я підготувала для вас рецепт страви, яка зазвичай продається в дуже відомому закладі. Я була там буквально на минулому тижні і мені стало цікаво, чи зможу я повторити таке тільки вдома, і чи буде схожим смак, і де буде смачніше. Ми з вами сьогодні приготуємо сіннабони за стандартним рецептом, тобто не шоколадні, а просто з корицею та цукром. І, звичайно, що з помадкою. Пропоную не марнувати наш час і приступати до готовки. Поїхали! Сьогодні нам будуть потрібні швидкодіючі дріжджі, цукор, кориця, яйця, борошно, цукрова пудра, цукор, ванілін, вершковий сир, масло. Це все, що сьогодні нам буде потрібно. Пропоную приступати до готовки.
Ну що, як ви думаєте, наш експеримент підтвердився, чи можна приготувати вдома смачні сіннабони? Можна, і вони виходять навіть смачніші, ніж у закладі. Готується достатньо швидко, єдине, що процес бродіння і підіймання тіста, він займає найбільшу частину часу. Випікання та помадка – це буквально сумарно 30 хвилин. Тому приготуйте обов'язково цей рецепт, це дуже-дуже смачно. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мене, в коментарях писати рецепт, який хочете побачити наступним, а також діліться цим рецептом, тому що він простий і дуже-дуже смачний. Всім пока-пока, гарного дня!